Мої вітання. Мене звати Едуард, я психолог і фахівець з питань хімічної залежності. І сьогодні хотів би поговорити на тему, що ж таке кодування від алкоголізму. Дуже часто використовують цей метод лікування саме близькі, і цей метод вірять, ніби це такий своєрідний чудодійний метод, який може допомогти людині позбавитися від вживання алкоголю. Давайте тоді сьогодні розберемо, щоб не займати ваш час, я спробую коротенько пояснити, що таке кодування від алкоголізму. Кодування – це такий своєрідний спосіб перепрограмування мозку, щоб людина втратила тягу до вживання на все життя. Уявіть собі, що у вашому головному мозку є така кнопка, яку можна відключити, і з допомогою цієї кнопки можна відключити саме патологічний потяг до вживання. Тобто людина ніби перестане хотіти вживати на протязі того терміну, на який, наприклад, його закодують. І саме головне, що таким чином вони ніби створюють цей такий психологічний бар'єр до вживання. Людина, чого саме вона боїться? Боїться померти. Тобто вона думає, що якщо я продовжу вживати, то це для мене закінчиться трагічно. Які мінуси і плюси цього методу? Ну, плюс для самої залежної людини це, що вона може отримати швиденько цей стан тверезості. Якщо вона перестає вживати, то, звичайно, і паралельно зникають певні проблеми. Мінуси цього підходу лікування в тому, що це медичне відбувається втручання, і людина після кодування може проживати різні стани. Від підвищення температури до ломоти в тілі. Їй важко людині після кодування, і це я особисто в своїй практиці спостерігав. Мінуси також того, що людина не навчиться сама проживати свої власні емоції, і таким чином вона так і не зрозуміє головної причини, через яку вона вживає. Мінус в тому, що людину лякають, створюють якісь такі їй навіювання того, що для тебе це може закінчитись трагічно. Але коли вона зустрічає своїх знайомих, товаришів, вони можуть також поділитися цим досвідом, що вони теж кодувалися і Він може бачити, залежна людина може бачити, що вони знаходяться в зриві, і їм нічого при цьому, з ними нічого не сталося. Мінуси, саме головний мінус, що людина після вживання, вона ніби може з допомогою цього методу легко звільнитися від не тільки якихось психологічних станів, а також повернутися ніби до такого соціального свого життя, забуваючи, що алкоголізм – це хвороба чотирьох сфер: біопсихосоціум і духовно, і всі чотири ці сфери потрібно відновлювати. Також знайти головну причину, яка і призводить до вживання, або усунути, навчитися її проживати, свої емоції проживати, саме знаходити інші методи більш конструктивні для того, щоб отримати те ж саме задоволення чи проживати різні стани, стресові стани, ситуації. Тобто, на закінчення хочу просто сказати, що не завжди цей метод є ефективним, і цей метод використовують декілька разів, при тому, що бачать, що воно не діє, але все одно повторюють по декілька разів і очікують іншого результату. Я хочу сказати, що алкоголізм – це не просто звичка випивати більше, ніж слід. Це серйозна хвороба психіки, коли вживання стає головною потребою, коли людина без вживання відчуває себе погано, і людина не може просто без цього жити. Навіть якщо це шкодить її здоров'ю і також впливає на оточення, на близьких. Це як коли робите щось, знаючи, що це погано, але не можете себе зупинити. От щось подібне відбувається і з людиною, яка хворіє на алкоголізм. Тож, поділіться своїм власним досвідом, чи допомагало вашому знайомому кодування. Якщо не допомагало, то чому, як на вашу думку, чому не спрацьовує цей метод допомоги? Поділіться, коментуйте, лайкайте це відео, діліться. Ваша активність для мене цінна. Якщо потрібна моя допомога, ви можете звернутися, телефон є в описі цього каналу. Тож, не залишайтеся самі наодинці з проблемою, а звертайтеся за допомогою.